Павло Платонович Чубинський, славетний наш земляк. Він народився в Борисполі і прославив наше місто і Україну.
Він етнограф і фольклорист, поет і журналіст.
Історик і громадський діяч, юрист і соціолог.
Краєзнавець і подвижник української ідеї.
Полум'яний патріот, автор державного гімну.
За захист прав селян, написання вірша «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», відвідання могили Тараса Шевченка. 7 років Павло Чубинський відбував заслання в далекому місті Пінега Архангельської області на чужині.
У спадок нам, сучасникам, Павло Чубинський залишив багатющий матеріал народних скарбів, які зібрані у 7 томів під назвою «Праці етнографічно-статистичної експедиції у Західно-Руський край».
Поетичну збірку «Сопілка», яку високо оцінив Іван Франко, назвавши паростком, який пробився через холодний морок заборон українського слова.
І пісню «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», якій судилася велична доля стати національним гімном, що об'єднує українців усього світу і кличе нас до перемоги над ворогом.
Невмирущому батьку гімну складає шану і повагу наша ліцейна громада, возвеличує його славетне ім'я.
Ми покладаємо квіти до могили, проводимо екскурсії в нашому музеї, декламуємо вірші, вивчаємо спадщину, пишемо наукові роботи та інсценізуємо записані Павлом Чубинським обряди.